Що за дев'яносто днів ми можемо змінити мислення. Тобто, от в основному, от наставник що робить? Він допомагає клієнту змінити мислення. От якщо ми займаємося зниженням ваги, то твоя задача любого наставника допомогти клієнту почати думати, як ти сама. Тобто відноситись до харчування, до активності, до свого тіла, до свого стану, так, як ти. Максимально наближено, тому що, щоб стати тобою, тобі треба пройти життєвий шлях. Проте в тебе мають бути такі інструменти, щоб донести свій досвід цьому, цьому кандидату. І по харчуванню, і по активностях, і ти використовуєш для цього всю свою експертність. Якщо у тебе там активність ти використовуєш для того, щоб тримати себе в формі йога, це має бути йога, чи там фітнес-навантаження, чи там які хоч можуть бути активності. Проте всі інструменти, як, які ти на собі застосовуєш, ти теж людям е, показуєш, як застосовувати. І ще е, супроводжуєш, тому що людина